Вітаю! Сьогодні із шишки і синельного дроту ми зробимо з вами павучка. Дротик нарізаємо на відрізки приблизно 15 см і складаємо ось так літерою М. Тепер серединку нашої літери змащуємо клеєм гарячим і вставляємо всерединку шишки. І так робимо з усіма лапками. Розправляємо лапки і будемо приклеювати оченята. Ставимо крапельку клею і приклеюємо. А з верхушки жолудя додамо капелюшок. Ось такий кумедний павучок у нас з вами вийшов.